In 500 years, we may look back and say Elon Musk was the single most influential person of our entire century.
За 500 років ми зможемо озирнутися і сказати, що Ілон Маск був найвпливовішою людиною нашого століття. В свої 46 років він зробив більше, ніж кожному з нас вдалося протягом 10 життів.
He has been able to do more in his 46 years than most of us could hope to do in 10 lifetimes.
І так, частково це тому, що Ілон неймовірно розумний і тяжко працює.
And yes, part of that is because Elon is incredibly smart and he works incredibly hard.
And we're so hard up, we had just one computer.
Так, ми давали собі раду як могли. Ми мали лише один комп'ютер, тож над веб-сайтом ми працювали впродовж дня, а кодував я уночі.
So the website was up during the day, and I was coding at night.
Наполегливо працювати – це означає кожну годину, коли ви не спите.
Work hard, like, I mean, every waking hour. That's the thing I would say, particularly if you're starting a company.
Ось що я хотів би сказати, особливо якщо ви створюєте свою компанію. Якщо працювати 100 годин на тиждень, це збільшить вашу продуктивність лише в 2,5 рази.
But working 100 hours a week still only puts you at 2.5 times as much as the average employee.
Проте більшість геніїв не мають такого міжнародного впливу, до слова.
And most geniuses do not make the international impact that Elon has. In fact, the man with the highest IQ in the world, Chris Lagan, is a bouncer.
Чоловік із найвищим IQ у світі Кріс Ленган працює викидайлом, тож саме розум і робоча етика мають вирішальне значення для успіху Ілона.
So while smarts and work ethic are critical to Elon's success, in order to impact the world, you simply have to be able to influence other people.
Щоб вплинути на світ, ви повинні вміти впливати на інших людей, без цього ніяк.
There's no way around it.
Це включає співробітників, інвесторів і громадськість в цілому.
That includes employees, investors, and the public at large. And Elon Musk is unique here, because on this channel, we can normally point to a leader's ability to nail a public speech.
Ілон Маск тут є унікальним, тому що на нашому каналі ми можемо спостерігати за лідерами, які здатні привертати увагу, наприклад, як Стів Джобс керує павзами у цьому відео.
For instance, take the way that Steve Jobs controls silence in this next clip.
І ми віримо, що в цьому світі люди можуть змінитися на краще, і що ті люди, які є достатньо божевільними подумати, що вони здатні змінити світ, є тими, хто справді це робить. Але Ілон не володіє такою ж здатністю презентації, як Джобс.
But Elon doesn't have the same presentation ability as Jobs. While he definitely has moments of wit and humor, he often stumbles over his words or speaks without modulating his voice, and he tends to use a lot of fillers like um and uh.
У той час, як він безумовно наділений дотепністю та гумором, часто затинається або говорить без модулювання голосу і використовує багато паразитів, наприклад, «м». Це не тому, що я хотів цього, а тому, що я не міг найняти нікого.
It was not because I wanted to, it's because I couldn't hire anyone.
Ніхто нормальний би не погодився.
Nobody good would join.
Тож
So ended up doing that by default.
так і зійшлись на тому, що в нас було.
And
None of this is meant as a criticism.
Ми не маємо на меті критику, це для того, щоб вказати, наскільки це особливо, що Ілон насправді популярніший та цікавіший, ніж більшість рок-зірок на планеті.
It's meant to point out how special it is that Elon is actually more famous and more sought out than most extroverted rock stars on the planet. Which is why in this video, we're going to break down what you can do to make that kind of impact on people so that you can achieve 10 times more than your peers.
Ось чому в цьому відео ми визначимо, як отримати такий вплив на людей, щоб ви могли досягти в 10 більше, ніж ваші однолітки.
First off, one thing that we just have to acknowledge is how gifted and hardworking Elon is.
По-перше, що ми просто повинні визнати, наскільки обдарований і працьовитий Ілон.
He was writing computer programs as a child, and his work ethic has only improved since then.
Він писав комп'ютерні програми вже в дитинстві, і з того часу його робоча етика лише покращувалася. Ось ця настанова іде від людини з 5 дітьми, що керує 3 компаніями.
This next sentence is coming from a man with 5 children running 3 companies.
I'm available 24/7 to help solve issues.
Я доступний 24/7, щоб вирішити будь-які питання.
Right. Call me 3 a.m.
Телефонуйте хоч о 3-й ночі, мені байдуже.
on a Sunday morning, I don't care.
Але навіть усього цього розуму та напруженої роботи недостатньо, щоб уникнути невдачі.
But even all that brain power and hard work isn't enough to avoid failure. In fact, the higher that you set your sights, the more likely you are to fail repeatedly along the way, which means an absolutely critical component of high achievement is dogged perseverance in the face of failure.
Насправді, чим вище ви встановлюєте свої прагнення, тим частіше ви провалюєтеся. Це означає, що цілковито критичним компонентом високих досягнень є вперта завзятість перед обличчям невдачі.
And without a doubt, Elon Musk has failed more spectacularly and at higher cost than take SpaceX.
І без сумніву, Ілон Маск у своїх невдачах перевершив цілком усіх. Візьмемо SpaceX. Перші 3 ракети в SpaceX не спрацювали належним чином.
The first 3 rockets at SpaceX didn't work as they had planned.
Він витратив 100 мільйонів доларів власних коштів і був на межі банкрутства.
He burned through $100 million of his own money and was still going bankrupt.
Або Tesla. Коли відбувся перший публічний продаж акцій в 2010 році, Джим Крамер сказав: «Вам не потрібні ці акції, не потрібні.
Or Tesla. When they IPO'd in 2010, Jim Cramer said this.
Ви не хочете навіть орендувати цю кляту річ. Я думаю, що Tesla має таку ж траєкторію, як і A123.
про які ми сказали, що вони вистрелили в перший день публічного продажу, але потім залишилися лише дрантя.
In 2012, nearly 10 years after Tesla was founded, Mitt Romney, who was running for president, told the nation that Tesla was a loser.
Через 10 років після заснування Tesla, Міт Ромні, який балотувався на посаду президента, сказав на публіку, що Tesla невдахи.
But don't forget, you put $90 billion, like 50 years worth of risk into solar and wind, to Solyndra and Fisker and Tesla and Ener1.
Але не забувайте, що ви вклали 90 мільярдів доларів, які накопичувалися протягом років у сонячну енергію та енергію вітру, Соліндра, Фіскер і Tesla та інші.
I mean, I had a friend who said, you don't just pick the winners and losers, you pick the losers.
Якось мій друг сказав, що ви, маючи вибір, все одно обираєте невдах. Ви коли-небудь витрачали 5 років по 100 годин на тиждень і всі свої гроші на щось, і це все ще не спрацювало?
Have you ever spent 5 years of 100-hour weeks and all of your money on something and then still had it not work? Have you spent 10 years on a project and then still been publicly ridiculed as a dud?
Чи провели 10 років над проектом, але вас все одно ще публічно висміювали?
And have you persevered in spite of all of that?
І чи лишалися б ви такими ж наполегливими?
Most of us have not and would not.
Попри все, більшість із нас ні.
So where does Elon's perseverance come from?
Отже, звідки бере наполегливість Ілон?
Well, it's because business failure would not bother him nearly as much as a failure to do something challenging, worthwhile, and exciting.
Це все тому, що невдача бізнесу не турбує його настільки, як нездатність зробити щось цікаве, потрібне і захопливе.
And there need to be reasons to get up in the morning.
Отже, повинні бути причини, щоб вставати вранці, коли ви розумієте, що життя не може бути просто у вирішенні проблем, інакше у чому суть?
Life can't just be about solving problems. Otherwise, what's the point?
Мають бути речі, які людей надихають і роблять життя вартим того, щоб жити.
It's got to be things that people find inspiring and make life worth living.
Коли Ілон згадує проблеми, він має на увазі буденну рутину, яка є в більшості з нас.
When Elon's talking about problems here, he means the daily things that occupy most of us, like getting by at work, earning more money, making sure that other people approve our decisions.
Таке як працювати на роботі, заробляти гроші, досягати чийогось схвалення наших рішень.
Ask yourself, what has guided your decisions?
Запитайте себе, що направляє ваші рішення – відчувати фінансове задоволення, чи користуватися авторитетом, чи робити щось, що надихає і захоплює вас.
Feeling financially comfortable, being widely respected, or doing something that inspires and excites you?
Тут немає хибної відповіді, але люди, які досягають високих цілей, зазвичай розцінюють не робити щось вагоме як набагато більший ризик, ніж фінансовий або соціальний крах.
There's no wrong answers here, but people who achieve at a high level almost always view not doing something impactful as a much bigger risk than financial or social failure.
Це не означає, що вони нехтують цими речима, просто не відчувати, що вони роблять надзвичайно вагому роботу, для них набагато гірше.
It's not that they don't care about those things, it's that not feeling like they are doing deeply meaningful work is far worse for them. Which brings us to the second point, vision.
Що підштовхує нас до наступного пункту – бачення, тому що без чіткого бачення майбутнього дуже важко більше піклуватися про натхнення, ніж про плату комунальних, наприклад, або критику з боку колег.
Because without a clear vision for the future, it's really hard to care more about inspiration than paying your rent, for instance, or the criticism of your entire peer group.
Отже, ось бачення Ілона стосовно SpaceX.
So here was Elon's vision for SpaceX.
Якщо розглядати дві версії майбутнього, перше, в якому ми обмежені землею, поки щось жахливе не станеться, або інше майбутнє, у якому ми знаходимося на багатьох планетах, можливо, навіть за межами сонячної системи.
If you consider two futures, one where we are forever confined to Earth until eventually something terrible happens, or another future where we are out there on many planets, maybe even going beyond the solar system.
Я думаю, що ця друга версія неймовірно захоплює та надихає.
I think that second version is incredibly exciting and inspiring.
Цікаво, що це не завжди було баченням SpaceX, хоча й було кінцевою метою Ілона.
Interestingly, this wasn't always the vision for SpaceX, even though that was Elon's end goal.
Він просто хотів надихнути інших людей на космічні подорожі, зробивши один маленький проект на Марсі, який запалить їхню уяву.
He just wanted to inspire other people to pursue space travel by doing one smaller project on Mars that would spark their imaginations.
Я придумав маленьку філантропічну місію, яка полягала в тому, щоб відправити невеликий зелений будиночок на поверхню Марсу, який називається Марс Оазис.
I came up with this little small philanthropic mission, which would be to send a small greenhouse to the surface of Mars. It's called Mars Oasis. And then upon landing, the seeds would be dehydrated nutrient gel, hydrated upon landing, and you'd have this little greenhouse, and then the money shot would be, green plants against a red background.
І при приземленні насіння зрошувалось би гідролізованим гелем, і це дозволило б вирощувати рослини в цих теплицях і робити прекрасні світлини зелених рослин на червоному тлі. Друзі, допоможіть цьому відео набрати бодай 3000 переглядів своїми вподобаннями, коментарями, поширюваннями, і я обов'язково озвучу другу частину цього відео.
Regardless of the specifics, a leader must be able to paint a picture of vision. Encourage other people in their organization to do the same.